Усім привіт! А зараз разом пригадаємо найгарячіші новини тижня. І цю рубрику ми вирішили назвати «Буває і гірше». Бо хто-хто, а українці точно знають. Не час нити, завжди може бути гірше. Отож, Дональд Трамп запровадив надзвичайний стан в економіці та активував свої погрози щодо безпрецедентних мит на імпорт. Президент С Ш А приголомшив митними тарифами, які тепер діють для більшості країн. Зокрема, для України передбачена ставка на рівні десяти відсотків. А от Європейському Союзу від Трампа дісталося ще більше – двадцятивідсоткове мито. Іншими словами, американський лідер розпочав глобальну торгівельну війну практично з усім світом. За винятком хіба що Північної Кореї, Білорусі та Росії. Яка чудова компанія! Економісти наполягають, що таке чи то поспішне, чи то надміру емоційне рішення не допоможе зробити Америку знову великою, великою знову буде хіба що депресія. Своє рішення Трамп супроводив уже традиційно лаконічним і дещо зухвалим. Все дуже просто. Однак вже історично так склалось, що найбільш скрутні наслідки завжди виникали в результаті найпростіших, здавалося б, рішень. Своєю чергою міністр фінансів С Ш А взагалі вдався до погроз і закликав світових лідерів утриматися від будь-яких симетричних дій і не мститись, бо, мовляв, буде тільки гірше. Як то кажуть, прийшов економічний нацизм, звідки не чекали. В Європейському Союзі вже відреагували на такі нищівні американські тарифи. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, на столі уже лежить детально розроблений сильний план дій у відповідь. Однак Брюссель все ще не полишає надій скористатися вікном можливостей для перемовин. Відреагувала і українська сторона. За словами Юлії Свириденко, міністерки економіки України, запроваджені мита найбільше вдарять передусім по малим українським виробникам, звісно ж. На тлі цих бентежних економічних новин українцям насправді дуже втішно, що одразу семеро наших співвітчизників опинилися в списку найбагатших людей світу. Особливі вітання Петру Порошенку, який у розпал війни, попри усю економічну турбулентність та політичну нестабільність, таки зміг протистояти усім перепонам, взяти себе в руки і знову повернутися до списку мільярдерів.
І тепер до вражаючих новин України та не менш вражаючих корупційних цифр. Поки українці мріють, щоб в умовах безпрецедентної війни з Росією у вітчизняних чиновників були сталеві яйця, тим часом у Міноборони вони вже золоті. НАБУ і САП викрили лицемірну схему, за якою проводились закупівлі продуктів у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, і яка дозволила нахабно вкрасти сотні мільйонів гривень. І коли я кажу сотні мільйонів, я маю на увазі понад сімсот мільйонів. Схема до смішного проста, бо, як кажуть, все геніальне просто. За даними слідства, у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках Міністерство оборони проводило закупівлю продуктів для армії через спеціальні комплекти харчування. Каталог складався з понад чотирьохсот найменувань – від яєць до сезонних фруктів. Саме за цим каталогом і проводили замовлення тих чи інших продуктів для Збройних сил. Але, і тут увага, лише десять відсотків асортименту – це були дійсно ходові продукти. Усе інше – те, що замовлялось вкрай рідко або й взагалі ніколи. Наприклад, якісь екзотичні спеції чи желатин.
Найбільш вживані позиції, як от овочі, крупи, м'ясо, вода, становили лише десять відсотків асортименту. Решта ж, на кшталт спецій, желатину або ягід, замовлялись зрідка або ніколи.
В чому ж полягала корупційна складова схеми? Справа в тому, що ціна комплекту формувалася шляхом середньої вартості усіх позицій. Що робив постачальник? А постачальник зумисно занижував ціну на непотрібні продукти, але помітно завищував вартість ходових продуктів. Таким чином, вартість комплекту була незмінною та начебто й вартувала пристойні гроші, але по факту картопля для армії обходилася втридорога.
Картопля, яку постачали тисячами тонн, реалізовувалася втридорога, а сезонні ягоди та фрукти, які майже не замовлялися, коштували копійки.
Експертиза встановила шокуючі збитки для державного бюджету – сімсот тридцять три мільйони гривень. Тільки вдумайтесь в цю цифру – сімсот тридцять три мільйони гривень. За інформацією НАБУ, власниця компанії-постачальниць могла витратити ці гроші на купівлю, щоб ви думали, готелів в Хорватії. Добре жити не заборониш, та й Хорватія країна гарна, спокійна, мирна, війни там немає, що, мабуть, добре для готельного бізнесу.
Незаконно отримані кошти, зокрема, могли бути використані власницею компанії для придбання готелів у Республіці Хорватія у дві тисячі двадцять третьому році, а також іншої нерухомості за кордоном.
Як стверджує слідство, ключову роль в цій схемі відіграв, ну хто б міг подумати, звісно ж, посадовець Міноборони, який, ну от зовсім випадково не помічав завищених цін. Причетним до злочину уже повідомили про підозру. І ви запитаєте, а чи є у списку підозрюваних Олексій Резніков, який очолював Міноборони включно до дві тисячі двадцять третього року і пішов у відставку якраз на тлі скандалу з яйцями, які обходились українцям напрочуд дорого. Так от, наразі в НАБУ не знайшли доказів причетності колишнього міністра оборони до корупційної схеми розкрадання державних коштів. А може, просто погано шукали, чи, як завжди, бояри погані, а цар хороший. І знову Трамп. Ну що вдієш, що саме він залишається незмінним ньюсмейкером світу. В американському виданні «Політіко» днями з'явилась новина, начебто президент Дональд Трамп повідомив своє оточення, що одіозний Ілон Маск вже найближчим часом може відійти від тяжких справ державницьких і повернутися в бізнес. Мовляв, багато службовців неодноразово натякали, що цьому напрочуд ініціативному молодому чоловікові варто було би знати, що в політиці не так важливо ефектно з'явитися, як важливо вчасно піти. Тим паче, що Маск став не на жарт токсичним персонажем в орбіті президента і сприймається багатьма як зайвий політичний тягар. Все частіше в сторону бізнесмена лунали звинувачення, що його команда тисне на держслужбовців, доводячи їх ні, не до сліз, аж до звільнення. Пам'ятаєте, як в школі після літніх канікул ми писали от ті нікому не потрібні твори на тему «Що я робила влітку»? Приблизно такі ж нікому не потрібні твори щотижня змушені писати федеральні працівники, у деталях розповідаючи, що вони зробили на роботі минулого тижня. Писати твори для Ілона Маска, замість того, щоб працювати. Тож не дивно, що багато американців з полегшенням видихнули, почувши новину про те, що Маск повертається до бізнесу. Але недовго тішилась спільнота, недовго раділи чиновники державного апарату, як прес-секретарка Білого дому поспішила розчарувати американців і вже традиційно для трампівської адміністрації скрупульозно підібрала найбільш витончені слова, назвавши усі повідомлення про Маска сміттям.
Тож, схоже, поки що Маск не поспішає покидати свої позолочені апартаменти. І коли я кажу позолочені, я не жартую, здається, вони дійсно позолочені. Примикають прямісінько до Білого дому, і які він отримав після того, як назвав халупою офіс, що був передбачений для нього в західному крилі. Сам Маск сказав, що ця державницька робота його неабияк виснажує. Ох, Ілоне, милий Ілоне, ти, напевно, і не здогадуєшся, а як сильно виснажує весь світ ось ця твоя робота. Але повір, знаки є. Цілком ймовірно, що Маск в недалекому майбутньому все ж таки дійсно припинить кошмарити державний сектор, коли завершиться його статус спеціального державного службовця, а це буде уже на початку літа. Але навряд далекоглядно було би розраховувати, що після цього Трамп припинить дослухатися до напрочуд мудрих порад свого товариша. Скоріш за все, Маск збереже за собою звання позаштатного радника президента. І тут, до речі, американці можуть скористатися потужним досвідом України, яка точно знає, як штучно роздути державний апарат такою кількістю позаштатних радників, що на поради всіх уже й питань не вистачає. Ніколи такого не було, і от знову. Трамп розчарувався в Україні. Та що ж ти вдієш? першого квітня українці прокинулися і дізналися, що, виявляється, президент Трамп розлючений на нас. І це не першоквітневий жарт. Мовляв, лідер США стурбований, що ні Зеленський, ні Путін не хочуть миру.
The president is working incredibly hard um, to get a peace deal done between Russia and Ukraine, and he has expressed uh, his displeasure with comments that have been made by leaders of both sides of this conflict. He has expressed what he believes needs to take place uh, in order to see this conflict come to an end. He continues to work very hard on it, and our teams continue to be engaged.
Цілком зрозуміле невдоволення Трампа Росією. Не погоджуючись на припинення вогню, Путін виставляє Дональда звичайнісіньким базікало, який пообіцяв те, що зробити не в його силах. А до чого тут Україна, яка погодилася з планом тимчасового перемир'я? Чим Україна розлютила Трампа? Мабуть, тим, що не капітулювала. Бо інших будь-яких причин для невдоволення я просто не можу відшукати. Незважаючи на усі ці тривожні сигнали, які надсилає офіційний Кремль, і ту кількість шматків смертоносного заліза, яке щодня падає на голови українцям, Трамп каже, досі переконаний, що Путін дослухається до нього і погодиться на мир. Але водночас натякає і про можливі неприємні наслідки для Росії – вторинні мита на нафту.
І вже вчергове президент С Ш А наголошує про неможливість для України членства в НАТО, додаючи, що це і стало причиною початку війни. Серйозно? А ми були переконані, що причиною війни стала вбивча політика Путіна, непомірні географічні та геополітичні апетити Росії, а також бажання Кремля занурити увесь світ в хаос та тотальну війну, зосередившись на шпіонажі і вбивствах. Яке щастя, що американський президент так добре розуміє справжні мотиви Путіна, і тепер разом вони нас усіх врятують. Врятують від демократії, від цивілізації, миру та елементарної справедливості. Пробачте, пане Трамп, я просто зараз жартую і трохи саркастична. Звісно, на цьому усі новини не завершуються. Завершується ефірний час. Тому наостанок нагадую, ставте вподобайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих випусків. Також запрошую до перегляду репортажу з Великої Британії, в організації якого приймало участь відразу дві країни та два посла. І вам може здатись, що я це все зараз говорю на одному диханні. Так воно насправді є, тому що я дуже боюсь свого ес ем емника, яка буде сильно розлючена, якщо я раптом забуду вам нагадати про підписку, вподобайки та коментарі.